У суботу, п'ятнадцятого березня, на дев'яносто четвертому році життя помер старець Іллій, духовник патріарха Кирила та близький соратник президента Р Ф Володимира Путіна. Його відхід став значущою подією. Представники монастиря повідомили про його смерть у соцмережах.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Іллій, народжений у тисяча дев'ятсот тридцять другому році в селі Становий Криниця Орловської області, став духовником Оптиної пустині наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Також він був духовником патріарха Кирила і активно займався підтримкою висловлювань глави ер пе це. Цікавою інформацією про серйозну втрату для всього Кремля поділився популярний телеграм-канал «Генерал ес ве ер». Ресурс вважається анонімним, але, за деякими чутками, автором каналу є колишній співробітник Служби зовнішньої розвідки Росії. За даними каналу, для більшості російського керівництва ця подія, безперечно, знаменує кінець цілої епохи. Ми вже неодноразово розповідали про забобони президента Р Ф Путіна та його непідробний інтерес до різного роду чаклунів, магів, ворожок, шаманів та старців, пише телеграм-канал. Ілій був одним із останніх, до кого за життя звертався Путін. Для президента Ілій проводив ритуали та консультував з низки питань, включаючи проблеми внутрішньої та зовнішньої політики. Як стверджує автор каналу, старець обіцяв російському президентові велич і владу над світом, а також підтримав війну з Україною, назвавши Путіна великим полководцем. Після низки невдач на полях війни в рамках двадцять другого року інтерес Путіна до Ілія дещо охолов. Але до останнього часу близькі друзі Путіна допомагали старцю і іноді відвідували його, розраховуючи на взаємність. Після смерті Ілія в живих не залишилось нікого з тих, кому довіряв і на кого за життя розраховував Путін, звертаючись до потойбічних сил, зазначив автор інсайдерського каналу. Важливо відзначити, що після завершення Помісного собору в дві тисячі дев'ятому році Ілія було призначено духовником свого колишнього однокурсника з духовної академії, який на той час став патріархом Кирилом. Також старець Ілій завжди високо оцінював, за його словами, витримку та мудрість президента Росії Володимира Путіна, особливо в умовах міжнародної напруженості. Він вважав, що на Заході Росію провокують та хочуть втягнути у війну, а Україну називав Малоросією. Ілій стверджував, що саме завдяки російському лідеру вдається уникнути масштабних конфліктів.
Нині ж світ рятує від війни, за його словами, лише особиста воля Володимира Путіна. Зараз наш президент виявляє любов і поблажливість до іноземної ворожості. Скільки у нього витримки. Був би у нас правитель інший, то неодмінно була б уже війна. Тільки його витримка, його самовідданість, його поблажливість до наших ворогів рятують, казав Іллій. Прес-секретар президента Дмитро Пєсков розповідав, що Путін кілька разів зустрічався з Ілієм особисто, а також проводив телефонні розмови. Відомо, що сьомого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року Ілій зателефонував Путіну, щоб привітати президента з днем народження. Загалом Ілій, звичайно, має рацію, я його люблю і слухаю завжди, що він каже. Так свій зв'язок з духівником прокоментував сам Путін на великій прес-конференції глави Росії, яка відбулася у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Що цікаво, у дві тисячі двадцять третьому з'явилися чутки про викрадення старця Ілія. Повідомлялося, що його помічника Геннадія Цуркова затримали. Однак незабаром з'ясувалося, що старець знаходиться в Оптиній пустелі і почувається добре. У монастирі спростували інформацію про викрадення, заявивши, що старця було доставлено в обитель у супроводі силовиків. Того ж року ширилися чутки про те, що старець Ілій перебуває у реанімації. Однак у монастирі заявили, що він проходить планові медичні процедури, які проводяться кілька разів на рік. Тоді заспокоювали, що приводів для занепокоєння немає, і старець продовжує своє служіння. Що цікаво, Ілій неодноразово стверджував, що історична місія Росії – нести Боже ім'я та мир у світ. Старець предрікав, що коли Росія повернеться до безбожжя, це призведе до її зникнення.